Що ми бачимо з вами? Це є апельсин, так? І він весь такий ну, красивий собі, спілий апельсин. Ми беремо його, розрізаємо, і що ми бачимо всередині? Він повністю гнилий. Так? До чого я це все веду? Що дуже багато людей зараз, вони як цей апельсин. Тобто вони красиві з вигляду, праведні, вони е, показують себе, що вони праведні перед Богом, що вони так все правильно роблять, але всередині вони є гнилі. Що ж нам каже Біблія по цьому, по цій всій ситуації? Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до білих гробниць, що зовні гарні, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтеся праведними людям, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Ісус Христос дуже засуджує е, таких людей, тому що е, все, що ви робите перед людьми, це не означає, що ви праведні перед Богом. Е, запам'ятайте, що Бог, Він бачить е, все, Він бачить все, що робиться в нашому серці і в нашій душі. Так що будьте е, щирими і простими серцем. Амінь.